Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати здійснити невеличку подорож до днів тижня. Рано вранці, в понеділок, землю сонечко пригріло. Звеселило всіх пташок, задзюрчав блідий струмок. Ополудні у вівторок нас, діток, зібралось 40 у дитячому садку на зеленім моріжку. В середу, як потемніло, задощило, загриміло, стих в саду і спів пташок, заросився моріжок. А пополудні в четвер зі ставку поблизу верб веселочка воду брала, білу хмарку напувала. В п'ятницю у небо синє зграї знялись лебедині і за гори подались, чи повернуться колись. А в суботу, а в неділю тиждень був на новосіллі, сніговію за рікою нас, діток, не взяв з собою.